Того часу приносили до Ісуса дітей, щоби доторкнувся до них, а учні забороняли їм. Побачивши це, Ісус обурився і сказав їм: «Дозвольте дітям приходити до мене, не забороняйте їм, бо для таких є Царство Боже. Воістину кажу вам, якщо хто не прийме Божого Царства як дитина, той не увійде до нього». Він обійняв їх і, поклавши на них руки, благословив. Слово Господнє. Дорогі шанувальники Божого Слова, в цей неспокійний час, а разом із тим у перший день березня ми з вами читаємо прекрасний текст. Текст, який з одного боку є таким сентиментальним, про діточок розповідається, а з іншого боку тут є досить серйозне повчання. Подивімося на кілька речей, які виникають з цього короткого тексту. Річ перша. Річ перша, буквально та, про яку читаємо прямим текстом. До Ісуса приносять дітей. Чому до Ісуса приносять дітей? Все максимально просто. Якщо за Ісусом ходили натовпи, і, напевно, описана сьогодні ситуація була не поодинокою, то до Ісуса взагалі люди тиснулися і тулилися. Пам'ятаєте, зо 2 тижні тому читали про те, що до Ісуса так люди близько підходили, що він не мав куди просто подітися. Ну як виставити у лінії оборони апостолів, щоб відпихали людей, чи як? Чи що треба було зробити? <laughs> Як? Ну, Ісус вирішив це досить простим і дуже сильно креативним способом. Сів в човна і навчав з човна. А люди були на березі, ну більше вже напирати не могли. Ну і ось так було вирішено, можна сказати, насправді Соломонове рішення. Натомість люди, знаючи, що якщо доторкнутися до Ісуса, з цього можуть виникати якісь благодаті, ну так як у випадку багатьох-багатьох чудес, ну хоча б там з кровоточивою жінкою чи якісь інші чудеса, то зрозуміло, що якщо люди ходили за Ісусом, а в людей були діти, там, наприклад, чоловік пішов з дружиною, в них були діти, ну то ясно, що вони хочуть всього хорошого і не хочуть чогось поганого для своєї дитини. І тому, звісно, вони дуже сильно переживають про це Боже благословення. І тому Хотіли, щоб Ісус доторкався до цих дітей, звісно, тому що хочуть добра для своїх дітей. І, звісно, це свідчить про цих батьків. Хотів би сказати добре, але скажу, свідчить про те, що це нормальні батьки. Ну, які ж батьки не хочуть добре своїм дітям? На жаль, є і такі випадки, але це радше поганий виняток. Зазвичай навіть в поганих людей, то навіть погані люди, якщо вони є батьками, то вони хочуть добре для своїх дітей. Для інших дітей хочуть не дуже добре, а для своїх хочуть добре. Тому цей випадок, сьогоднішня ситуація є такою, можна сказати, буденною. Ну і тут апостоли, хоч їм такого наказу не було дано, вони вишикувалися справді, ну, такі security, щоб обороняти Ісуса Христа. Ну, зрештою, я думаю, що в багатьох випадках це було навіть і потрібно. Якщо ви дивилися інтерв'ю, яке наша редакція брала в кардинала Пароліна, якщо ви бачили це, ну, думаю, бачили, влітку діло було, там він щось говорив про ядерну зброю, ось наші журналістки, конкретно тоді Регіна Косуба, каже, що але ми не нападаємо на Росію ядерною зброєю. Ну, і він мусив викручуватися так трошки, знаєте, як вуж на пательні, чесно кажучи, тут, тому що, ну так, ми знаємо, але ядерна зброя, ну так, яка ядерна зброя? Нема в нас її, ми її профукали років 30 тому, але то вже теж трошки інша історія. Але до чого кажу? І отут, власне, ось ця от дипломатична розмова, знаєте, щоб сказати, але і не сказати, так? Ну і тут біля нього стояли охоронці. Стояли охоронці, і охоронці так не слухали, що де відбувається, а так дивляться. Дивляться, січуть, що це таке, що це за ці журналісти, чому вони тицяють того мікрофона. Ну, щоб можна було записати вислів, так, як прозвучало питання і так, як прозвучала відповідь, щоб все було чітко, ясно і зрозуміло. Але з охоронцями то є теж різні нюанси. Не пам'ятаю, чи вам розповідав історію. Коли я був в асисті, ніс Хреста на службі Божій з святим папою Іоанном Павлом II. Діло було у Львові, мене вибрали саме нести Хреста, я дуже цим ділом пишався. Ну і так, є Божа служба. Я дивлюся, біля мене на тій службі якось намалювалося з одного боку і з другого <laughs> боку намалювалися охоронці. Ті, що мають такі в вухах спеціальні навушники, ну це зараз люди вже мають такі навушники, зараз це вже не дивина. Ну тоді, пам'ятаєте, це була дивина в той час.
20 років тому, вже з копійками. Ну і так стоять собі та й стоять, ну собі йде служба, ну і йде, ну я стою. Я тоді, зрозуміле діло, років 20 тому був молодший, трошки був патлатіший, в мене тоді добряче лупило сонце, я взяв такі окуляри, вони були такі трошки, трошки модні, такі екстравагантні трохи, ну, словом, я привертав до себе увагу. Ну і в якийсь момент служби дивлюся, один стоїть, другий стоїть. Я так думаю, ну стоять собі люди, у них робота така, ну от, видно, більше стати не було де чи що. <laughs> І в своїй такій, я знаю, ну напевно, що наївності, ну бо тут слово простота, сьогодні проповідь про простоту, тут простота не підходить, тут більше наївність підходить. Ну і підходить Агнче Божий, ну на Агнче Божий потрібно подати знак миру. Ну і от я на тих охоронців трошки так звисока дивлюся. <laughs> Ну, вони трошки менші зростом. Ну я так одному руку подаю, він раз так якби так сахнувся, ну але подав руку. Ну до другого обертаюся <laughs> теж, він теж якось так відсахується, ну але теж подав руку. Насправді це виглядало дуже смішно. Я би хотів, якби хтось це зняв на відео, я би хотів, звісно, це подивитися. Потім так сміявся собі. Я думав, що вони, ймовірно, вони думали, що я не виглядаю на семінариста, можливо, я якось їм підозріло виглядав, можливо, не знаю що. <laughs> Можливо, думали, що може я якийсь там терорист чи хто. Ну, і от, знаку миру вони від мене не чекали. Ну і це було насправді дуже кумедно. Ну і тепер повернімося до апостолів, які були, власне, цими security біля Ісуса. І до Ісуса пхають всіх. Зрозуміло, що дуже часто це створювало різні проблеми. Ми в багатьох фрагментах це проходили, що насправді чисто побутово це створювало проблеми. І тут так само пхають дітей. Ось, якщо ви, наприклад, бачили різні ступені, як люди можуть робити щось вельми наполегливо, скажімо це так. Ну, так от, тут є така градація. Якщо сідаєте в маршрутку, але перед вами дуже кволі бабусі, ну, то ця бабуся може вам ліктем добряче по печінках понадавати, тому що, ну, от вона квола, але ліктем вона орудує дуже вправно. І якщо у вас були якісь нюанси, десь ви, я не знаю, чи не так подивилися, ну, боронь Боже, сказали, звісно, але десь там в сторону, чи мам з дітьми, чи якось, я не знаю, так дивилися, ви не в правильну сторону просто дивилися. Я ще раз кажу, боронь Боже, щоб ви щось зробили чи щось сказали. Просто неправильно дихнули якось, не в такт.
І що тоді може відбутися? Ох, або коли ви бачили, наприклад, як мами якихось дітей між собою сперечаються, так назвімо це делікатно. Бачили? Ох, краще тоді між ними не стояти, тому що може перепасти будь здоровий. Так, щось я думаю, що я вже наговорив, що в коментарях мені, напевно, вже прилетить за це діло. І тепер уявіть собі, <laughs> мами хочуть, щоб їх дитину благословили. Ось, якщо ви були свідками, як інколи мами дітей кудись там до чогось хочуть, то насправді це виглядає... Потрібно мати неабиякі моральні і фізичні якості, щоб в цьому натиску цих дуже кволих жіночок втриматися. Розумієте, про що я? Розумієте. Так от, апостоли, само собою, вони намагалися якось трошки цьому перешкодити. Але тут Ісус каже, що не перешкоджайте, не забороняйте дітям приходити до мене, бо таких є Царство Небесне. Звісно, що Ісус благословляв дітей. Звісно, що Він благословляв і дітей, благословляв, і тих людей, в яких були різні болячки, хвороби, одержимості і так далі. Звісно, що Ісус це робив. Апостоли, вони не знали, як себе повести в цій конкретній ситуації. Ну, ми з вами теж дуже часто можемо не знати, як себе повести в цій ситуації, і тому поводимо себе спонтанно. Пам'ятаєте момент, коли папа якійсь там жінці по руці надавав? Пам'ятаєте? Ну, щось там він десь проходив, а хтось його там за руку шарпнув, він з пересердя десь там лупанув її по руці. Ну і можна сказати, що там негарно чи ще щось. Ну, але от уявіть собі, що от ви є в якійсь подібній ситуації, вас хтось шарпає. Звісно, що може це виглядати негарно. Для кадру, для відео, короткого відео, без передісторії, це виглядає погано. Але якби ми себе повели в подібній ситуації, ну, то як опинимося в такій ситуації, то тоді будемо казати. Але, напевно, нікому не подобається, коли його шарпають. Ну, тільки ось це скажу. Тепер, з цієї абсолютно побутової ситуації Ісус витягує висновки. Дуже часто є так, що от є просто якась ситуація, а Ісус намагається з цього зробити якесь повчання. Серйозно. І Він каже, не забороняйте дітям. Ну, тобто, що дітям потрібно прийти. І тепер, був цей один аспект, тепер другий, про не забороняти дітям. Багато батьків справді забороняють. Ви, напевно, не один раз чули про те, що церква відділена від держави, не можна дітей релігійно індоктринувати, не можна дітям щось там пояснювати про Бога, виросте саме зрозуміє. Ну, аргументи примітивні. Тому що є певні речі, певні принципи, згідно яких працює виховання, освіта. Якщо дитину не вчити, не знаю, там, доглядати за собою, правильно харчуватися, правильно розмовляти, то коли дитинка підросте, то, наприклад, якщо в неї буде якась там вада вимови, чи неправильно якісь речі називатиме, чи не вмітиме себе вести серед інших діток, то такій дитині буде важко. І можна сказати, ні, ми не хотіли дитину обтяжувати соціальними конструктами там, і тому різні речі. Ну, про це сьогодні дуже багато говориться. <laughs> Ну так, але це дуже дивно чути, особливо коли йдеться про релігійність, тому що дитина ще не встигла народитися, як в мами чи в тата вже плани. Ця дитина має бути і балериною, і там на художньому, на ковзанах художнє катання має ця дитина зробити, і співаком, співачкою вона має бути, і в космос має полетіти, і назад має повернутися, і шахову партію там якогось чемпіона по шахах має виграти, і ще там багато всього зробити, і най-най-най-най, словом, реалізувати всі мрії, які були в тата, які були в мами. І та бідна дитина, вона дуже сильно завалена <laughs> різними справами. Звісно, це краще, коли дитина завалена якимись справами, а не тоді, коли вона віддана на поталу мобільному телефонові в руки. Краще, щоб в руки дитина, звісно, такої штуки не брала. Ну, але це тема зовсім-зовсім інша. Але, ще раз, тобто дитина маленька, але її вчать там на ковзанах, вчать якихось музичних інструментів, вчать іноземних мов, вчать багато всього. Тобто цього дитина має знати. Але от дитина не має знати нічого релігійного, бо це от не можна, виросте і саме зрозуміє. Ну, коли виросте, ну, погодьтеся, тоді вже може бути банально, ну, не те, що пізно, ні для кого не пізно. Поки ми живемо і дихаємо на цій землі, ні для кого не пізно. Кожен має можливість, шанс знайти, віднайти Бога, покаятися і так далі, і так далі. Але ось ці балачки на кшталт, що не потрібно, бо дітям це ще не треба, їм ще рано. Ні, не буває рано. Не буває рано. Немає кращої катехізації, як батьківська. Взагалі, катехізація може бути тільки батьківська, тому що те, що є там чи в школі, чи на парафії, це лише додаток до того, що є вдома. І тому ось ці слова, що не забороняйте дітям приходити, то нехай ті діти приходять на службу, нехай приходять на катехізацію. І тут знову ця одвічна тема, <laughs> це холівар, насправді, свята війна, того, що одні сваряться за одне, інші сваряться за інше, і цій війні кінця і краю немає. Ось чи приходити дітям на службу, бо воно ще ж маленьке, нічого не розуміє. Розуміє.
Воно розуміє, що і тато, і мама приходить раз на тиждень на щось, що має дуже велике значення. Тому що ми йдемо на цю службу кожен тиждень. І ця дитина, наскільки вона розуміє, вона зрозуміє дуже багато. І тому потрібно з тими дітьми ходити. Так, дитинка може заплакати. Заплакала, можна трошки вийти. Ну, виплакалась, можна зайти. Ну, так, дитина захоче цицю, так, дитина захоче, там, не знаю, ще там щось. Так, дитина – це дитина. Ну і не потрібно очікувати, що дитина, я не знаю, там в 2-3 роки складе ручки, ось так буде молитися. Може, і є і такі діти, я не знаю. Ну, але зазвичай дітям на чомусь такому, як служба, нудно. Але зараз нудно, кілька років стане більше і вже не буде нудно, буде цікаво. Тому ні, потрібно дітей водити і на службу Божу, і на катехізацію потрібно водити. Але слід пам'ятати, от зараз наступний момент, дуже важливий, що Ісус обійняв їх і, поклавши на них руки, благословив. Не можна ніколи забутися цього правильного принципу. Ісус благословляв дітей, а навчав дорослих. Що робиться в церкві зараз? <laughs> Ви в курсі. Те саме, просто навпаки. Благословляється дорослих, а навчається дітей. Ну, ті самі катехізації, от там, та тебе це в церкві цього навчили, а тебе на парафії цього навчили, а тебе цього ксьондз навчив. Ну, не може ксьондз навчити нічого дитину. Священник на парафії може лише посприяти тому, щоб засвоїти ту інформацію, яку і так передає тато з мамою. Він може посприяти цьому, може це якось там закріпити, може якось це скерувати, але це допоміжна робота. Основна робота відбувається вдома. Тому вчити потрібно дорослих, а благословляти потрібно дітей. Не навпаки, не переплутати, тому що так, на превеликий жаль, з цим є дуже велике зловживання, коли дорослих благословляється і дорослі не навчаються, а дітей навчаються. Ну, Ісус так не робив. Ми повинні навчати дорослих, а дорослі вже навчать своїх дітей. Але навчать не раз на тиждень на службі, цього замало, особливо в наш теперішній час інформації, цього замало, це як крапля в морі. Дорослі вже навчать своїх дітей, вже будуть їх і катехізувати, будуть їм щось розповідати, будуть з ними молитися. Раз на тиждень – це мінімум, це вкрай мало. Цього недостатньо просто-напросто для того, щоб чогось навчитися. Ну, просто недостатньо. Не склеїться одне до другого. І наступна річ, в цій проповіді, вже сьогодні остання, те, що Ісус, отримавши цю ситуацію, таку просту і побутову, витягує з цього висновок ще більший. Таких бо Царство Небесне.
Хто не прийме Божого царства як дитина, той не увійде до нього. Ще раз маємо ось цю історію, що дітей треба пускати, що дітей потрібно благословляти, що не потрібно дітям боронити. Ми це все маємо. Але Ісус повертає цю ситуацію для того, щоб показати, ви маєте брати взірець з дітей. Як з дітей? Це що, в повзунках ходити, чи соску потрібно дуцькати, чи що потрібно робити взагалі? Як це стати дітьми? Потрібно стати інфантильними такими, чи нерозвиненими. Що потрібно, на чому це полягає? Є така річ, як християнська простота. Звісно, це одна з видозмін смирення, покори, багато різних синонімів можемо до цього підібрати, але суть полягає в тому, що Христове вчення може прийняти людина, яка має простоту, яка має простий підхід, яка має відкритість. Якщо я слухаю Боже Слово, безпосередньо Святого Писання, чую на проповіді, чую на якійсь конференції, чую на сповіді, але я це відштовхую, того, що ви мені кажіть, а я собі сам своє знаю, то я не маю цієї простоти. Я щось собі своє знаю. Я не готовий прийняти. Я готовий сказати, ну добре, ти так кажеш, тому що там, але насправді воно є не так, і я не буду цього слухати, я не буду цього приймати. Тоді я не зможу прийняти Божого Царства. Його потрібно слухати з простотою. Як слухає дитина? От коли ви розповідаєте якусь, я не знаю, там історію, казку дитині, дитина, ну вона одразу вірить, широко розплющеними очима, вона приймає, вона всотує кожне слово. Є одна річ, чому люди люблять певних тваринок. Тому що певні тваринки мають певні ознаки дітей. Певну інфантильність. Це велика голівка, уважно розплющені очі, великі очі. Ну, от, наприклад, собачок це є. Собачок, ну, особливо, коли ще вони маленькі, песенятка. Яка в них є риса? Вони довіряють. Неможливо собаці пояснити, що ти йдеш серед ночі, наприклад, і наступив їй, там, не знаю, хай буде на хвоста. Не можна сказати, ой, вибач, я випадково. Ну, собака не розуміє, як це випадково. Або як це з пересердя. Або як це, я не знаю, я там не хотів. Якщо ти щось робиш, значить ти цього хочеш. І діти так само думають. Ну, точніше, собаки так само, як діти тут, головне не переплутати теж. Дитина теж розуміє, що ні, тато найсильніший, мама найніжніша. Батьки можуть все. Вони з розплющеними очима дивляться, вони ніколи не чекають чогось поганого. Ну, звісно, є трагедії, є винятки, коли діти чекають чогось поганого від своїх батьків. Але краще, щоб таких випадків ніколи не було. Бо нормальна ситуація, коли дитина з довірою чекає. Ура! Мені довіряють, мене люблять, мене приймають, тому я слухаю. Я слухаю з розплющеними очима і з відкритим ротом. Тому що мені щось розповідають, і це правда, мене ніхто не обмане ніколи.
Ось такі риси є у дітей. І ми, коли слухаємо Боже Слово, коли ми його приймаємо, коли я кажу: Ісусе, я тобі довіряю, я довіряю тому, що ти кажеш. Я знаю, що попереду багато чого невідомого, складного, страшного, але я довіряю. Я знаю, що потрібно покластися на тебе. Я знаю, що в тебе є план. Я знаю, що в тебе є твоє Боже провидіння. І я буду покладатися на тебе. І тому ось це порівняння з дітьми, це не означає, що ми повинні стати, не знаю, там нелогічними, капризними, поводитися як діти в цьому негативному сенсі, в цьому позитивному сенсі. Бути як діти. Як? Приймати. Нам подається, і ми приймаємо це. Так, тут елемент віри, довіри, бажання отримати чогось доброго дуже важливий. Без цього просто неможливо. Якщо хто не прийме Божого царства як дитина, той не увійде до нього. Ми ж хочемо увійти до царства. Ну ось, намагаємося мати таку саму велетенську довіру до Бога, як дитина слухає дорослих. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Мирної і безпечної вам суботи. Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю всіх, хто дивиться зараз це відео. Хвилинка парафіяльних оголошень. Можливо, ви неодноразово чули, що різні українські медіа бідкаються, що вони на грані банкрутства і закриття, тому що американські фонди, які протягом багатьох років утримували їхню роботу, відтепер грошей їм не надсилатимуть. Але нас з вами це не стосується, тому що CREDO існувало без грантових допомог, без тих самих американських фондів. Вся наша робота, яка є, є завдяки вашій, дорогі глядачі, допомозі. Звісно, це унікальна ситуація, і ми цим надзвичайно пишаємося, тому що створити медіа, яке буде напряму оплачуватися самою аудиторією, для кожного медіа є надзвичайно цінним. Це є для нас, як для всіх членів редакції, надзвичайно цінним, тому що ми не виконуємо замовлення якогось спонсора, ми служимо вам, вашим інтересам в усіх наших новинних матеріалах, всіх наших формаційних матеріалах, всіх наших молитовних матеріалах. Ми це все робимо для вас, але робимо це виключно і тільки завдяки вашій допомозі. Отож, в чому проблема? З початку лютого 2025 року українські банки будуть блокувати перекази з картки на картку. А це означає, що ми, наша конкретна редакція «Кредо» не зможе існувати і не зможе працювати, тому що ми до цієї пори працювали завдяки вашим переказам, завдяки вашій допомозі. З цього місяця ми вже цього робити просто-напросто не зможемо. Тому маю до вас величезне прохання. В чатах наших трансляцій, під різними нашими відео всюди є повідомлення про те, що ось тут можна підписатися на спонсорство на YouTube. Клікніть, будь ласка, на це посилання. Перейдіть і підпишіться на спонсорство на YouTube. Те ж саме можна зробити з Patreon чи BuyMeACoffee. І це нам дасть можливість працювати далі. Ще раз кажу, за перекази на картку може бути блокування і штраф. Сума сплати штрафу може бути більшою, ніж сума отримана з переказу. Тому дякую всім за розуміння. Нехай вас Господь Бог благословить.
Credo in unum Deum. Credo in unum Deum.